Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що насправді відбувається, коли ви цілуєтеся з кимось? З точки зору фізики, це захопливе поєднання механіки, хімії та біоелектрики. Ваші губи переповнені нервовими закінченнями, і в момент дотику вони посилають потік сигналів до мозку, який активує його центри задоволення. Це викликає виділення гормонів щастя. Ви отримуєте окситоцин, гормон любові, який зміцнює довіру та зв'язок. Потім дофамін створює відчуття ейфорії, змушуючи вас хотіти повторити це знову і знову. І не забуваймо про серотонін, гормон щастя, який покращує настрій. На фізичному рівні ваш пульс частішає, а дихання стає глибшим. Поцілунки навіть знижують рівень кортизолу, гормону стресу. А ще, з еволюційної точки зору, це схоже на генетичний сканер. Обмін слиною допомагає нам підсвідомо перевіряти генетичну сумісність. Отже, поцілунок – це не просто поцілунок, це складна і дивовижна біологічна подія. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше цікавих наукових фактів.